Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Далеко дев'ятнадцятого січня перед відставкою Байден направив останній масштабний пакет допомоги в Україну. Очевидно, що ракети вже були на території України, оскільки таких ударів Кримський міст ще не бачив. Навіть Медведєв визнав, що скоріше за все після нового року місто дотоплять остаточно. Ердоган у цьому допоможе. Путін проігнорував його, і от серія вибухів і ударів Криму уже третій день наводять розвідувальні безпілотники турків. Кремль нічого не може зробити. Спочатку Сирія, тепер Крим. Партизани опублікували відео, які помітили черговий ешелон з важкою військовою технікою армії Р Ф на залізничній станції Тамані, що поблизу Керченського мосту з боку Р Ф. Цим ешелоном росіяни хотіли перевести в Крим низку різних зразків від самопрохідних артилерійських установок сто п'ятдесят два міліметри два С дев'ятнадцять М С та сто двадцять два міліметри два С один «Гвоздика» до танків Т сімдесят два та Т вісімдесят Б Н Б, інженерні машини, зокрема ІМР один на базі Т п'ятдесят п'ять та вантажівок. Загалом на ешелоні можна нарахувати орієнтовно декілька десятків одиниць ворожої техніки. Крім того, на партизани відзначають, що у складі ешелону також були вкриті вагони, ймовірно, з боєприпасами та цистернами з паливом. Втім, раптом вибухи спустили, змусили їх передумати. Телеграм-канали пишуть, що про дві ракети «Атакамс» вісімнадцять вагонів у вогні, ще п'ятнадцять пішло під воду. Погода та ракети своє діло зробили. У ході надходження в пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки ракети «Атакамс» в більшій кількості, їх можна буде використовувати для знищення пускових установок на території Росії, які б'ють по Харкову, а також для ударів по Кримському мосту. Про це сказав військовий експерт Defense Express Іван Киричевський в ефірі телемарафону. Він зазначив, що, зважаючи на неочікувану активізацію, яку зараз демонструють Сполучені Штати Америки, зокрема, є навіть натяки, що нам, можливо, дадуть техніку прямо із баз зберігання С Ш А і Європи, то не виключено, що може бути і знята політична заборона на удари ракетами партнерів по території Російської Федерації. Якщо буде знята повна заборона на застосування ракет «Атакамс» для ударів по території Росії, то тоді мають бути удари по пускових установках, які загрожують Харкову, бо знищуватимуть балістику лише засобами П П О. Це безперспективно, тому працює, як показує практика, разом з полюванням на пускові установки. І, можливо, це застосування по першопричинах цілях Р Ф на полі бою, наголосив Киричевський. Він сказав, що така велика увага до ракет «Атакамс», які проханням дати їх якомога більше Україні, ймовірно, пов'язана з тим, що вони заміняють радянські ракети «Точка У», яких в нас до повномасштабного вторгнення було сімсот одиниць, і вже кілька місяців не фіксується їх наявність. Можна зрозуміти, що вони допомогли нам присадити наступальний потенціал армії Р Ф. Ракета «Атакамс» як потужніше має замістити нашу точки У і в першу чергу просадити наступальний потенціал армії Р Ф, але якщо їх раптом вистачить на Кримське міст, то ніхто проти не буде. Тим більше про нещодавній удар по Джанкою довів, що здатність в найкращі російські системи С чотириста таким збивати не здатні, хоча росіяни декларували зворотні, наголосив Киричевський. Відповідаючи на запитання щодо термінів надходження підтримки від Сполучених Штатів Америки, Киричевський зазначив, що може бути песимістичний сценарій, який не може виключати, коли американці знову для себе неочікувано відкриють, що техніка на їх бази в значно гіршому стані, ніж на паперах. Але й можна піти на більш оптимістичний варіант, що в даному випадку вже все залежатиме скоріше від того, наскільки швидко цю техніку повантажать на залізничні платформи, як швидко впораються європейські залізниці і відповідно транспорт на нашому кордоні, наголосив він. За його словами, важливо і замаскувати техніку, щоб інформація не випливла раніше часу. Він нагадав ситуацію, коли вивіз танків Т сімдесят два із Македонії, на жаль, став публічно відомим. Звільнення Криму може мати вирішальне значення для всієї війни в Україні. Українські збройні сили роблять так, щоб Росія не змогла використати Крим у військових цілях. А за його словами, Україні потрібні зробити вже від неї залежне, щоб російський військово-морський флот і військово-повітряні сили не могли вільно діяти на території Криму. Він вважає, що Росія повинна втратити можливість використовувати Крим як логістичний хаб. А Ходжес зауважив, що більша частина російського чорноморського флоту вже виведена із Севастополя. Саме тому українські військові роблять так, щоб Р Ф не могли використовувати Крим у військових цілях. Екс-командувач нагадав, що українським військам вдалося знищити більшість великих поромів, які Росія використовувала для постачання військового спорядження до Криму. Однак все ще залишається Кримське міст, адже росіяни багато зробили, щоб захистити його. При цьому він впевнений, що коли прийде час, його теж знищать. У Ходжеса також запитали, чи можна знищити Кримське місто ракетами Таурус та АТАКМС, але він вважає, що це не та зброя, яку можна використовувати для цього. Ні, це не та зброя, якою змушують знищувати мости. Удари цими ракетами можуть зробити дірку в мості, але цього недостатньо. А там багато сталі і бетону, тому знадобиться величезна кількість вибухівки різних типів, сказав Ходжес. Він вважає, що щоб знищити Кримське міст, потрібна добре спланована операція. Недостатньо лише одного удару, щоб розібратися з такою переправою. Я думаю, якщо хтось у світі може знести це місто, це генерал Буданов. Я впевнений, що в ГУР є люди, які працюють над планом знищення Кримського мосту, підкреслив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.